Багато хто не знає, що з'явилися нові варіанти для відстрочок від мобілізації, і при цьому вам не треба йти в Т Ц К. Чому це важливо? В умовах тотальної мобілізації шанс отримати відстрочку – це справжній пропуск у спокійне життя. І дехто навіть не підозрює, що зараз можна претендувати на відстрочку через систему Резерв плюс. Що це означає? Міноборони запустило бета-тест нових відстрочок від мобілізації. Тепер деякі категорії людей можуть оформити відстрочку без особистих звернень до Т Ц К, і це суттєво спрощує процедуру та зменшує ризики. Наприклад, це стосується студентів, багатодітних батьків чи працівників критичної інфраструктури, але перелік відстрочок ще тестують. Основна проблема, що більшість людей або не знають про це, або бояться скористатися новою можливістю, тому продовжують годинами вистоювати в чергах та наражати себе на непотрібний стрес. Тож рішенням моніторте дані Міноборони, перевіряйте актуальні новини та користуйтеся платформою Резерв плюс. Але якщо у вас є, звісно, підстави для відстрочки.